Так, дівчатка, частинка друга буде, тому що закінчилася пам'ять на телефоні, все забите фотографіями і відео. Тому два відео загружу. Так, на чому я зупинилася? Зупинилася на тому, що, бачите, на спинці по центру ромби теж платочною в'язкою вив'язані і вже розходяться ці золотаві хвилі вже по всьому полотну. Дуже гарний кардиган, дуже. Вже котру модель дивлюся і не хочеться нічого змінювати. Так, тут шарф. Так, є ще, зараз подивлюся. А ні, це вже все. Тут, бачите, розказується, як що в'язати. Так, розрахунки як робити. Так, дівчатка, підписуйтесь обов'язково на канал. Дивіться, до речі, ця викройка, вона трішечки так, як кімоно зав'язуватися повинна. Підписуйтеся на канал, багато що буде цікавого. Трішечки пізніше добавлю і візеруночки, і більш такого цікавого по в'язанню. Дякую вам за вподобайки, дякую вам за коментарі. Це дуже важливо. По-перше, це мені дуже приємно, ваш зворотній зв'язок. По-друге, це е, позитивно впливає на те, щоб канал швидше е, набрав обертів, так, так би мовити. І дякую вам щиро за донати. Це теж дуже приємно. Е, всім гарного настрою, мирного неба над головою, рівних вам петельок.